Восени дві тисячі двадцять першого року з'явився архів Пандори. Майже дванадцять мільйонів конфіденційних документів фінансових компаній з різних країн, у тому числі офшорні дані на тридцять п'ять світових лідерів. Серед них Володимир Зеленський і його партнери по студії «Квартал дев'яносто п'ять». Згідно цих документів, український президент дійсно володів офшорними компаніями, у тому числі часткою Maltix Multicapital, але у своїй декларації президент скромно замовчував про свої статки. Але головне, з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки Коломойський перевів на рахунки офшорних компаній Maltix сорок один мільйон доларів. Це вчинок, за який він би сів у в'язницю в нормальній державі. Але це Україна, і Зеленський став її президентом. І судячи з офшорних документів, він дуже багатий президент.
А где вы будете жить?
Где я буду жить?
Ага.
А где я должен жить? Я, честно говоря, ребят, не знаю, как там по этому мандату, где я должен жить.
Вы будете пользоваться, пользоваться государственными резиденциями? Там есть?
А, это у нас был наш политический кружок, я говорил, что, что нам надо делать с некоторыми, значит, органами нашей власти. Ребят, пускай в этих резиденциях живут детки тогда.
Звучить дуже мило, особливо коли не знаєш про резиденції, якими володіє пан Зеленський. Готові дізнатися? Тоді підписуйтеся на канал і ставте лайк для швидкого виходу наступної частини. Поставили? Тоді поїхали.
Клуб президента. Зеленський зустрічав Джонсона в футболці за двісті гривень, флісовій кофті за чотириста гривень майже.
Ну що ж, пан Зеленський, як той пан Сталін, ходить в одній кофтинці, але насправді він дуже багата людина. Президент володіє величезною кількістю нерухомості. По-перше, це вілла в Майамі для себе коханого за чотири мільйони доларів. У Флориді дуже гарно, тому можна зрозуміти смак президента України. По-друге, дім в Ізраїлі для батьків на березі Середземного моря. Це від трьох з половиною до чотирьох мільйонів доларів. В Європі Зеленський віддає перевагу Італії. Ось, наприклад, Тоскана, де найкращі вина, а також один з найдорожчих курортів країни – Форте дей Мармі. Будинки тут на вагу золота. В дві тисячі сімнадцятому році разом з дружиною він купив віллу в шестисот метрах від моря. Судячи з декларації, в той час вона коштувала якихось чотири мільйона доларів. Все? Ну ні. З півдня їдемо на північ, але не в Чернігів, звичайно, а в Лондон. Старий центр, легендарна Байкер-стріт. Дім напроти музею Шерлока Холмса. І тут чергова резиденція Зеленського. Квартира за два або два з половиною мільйони доларів. Навіщо? Напевно, щоб зупинятися, коли приїжджає в гості до Бориса Джонсонюка. Більша частина нерухомості, очевидно, куплена через фірму його партнера по бізнесу Сергія Шефіра. Недарма в Україні його навіть зараз називають особистим гаманцем Зеленського. А, так, трохи ж не забули, ще ж є Грузія, куди квартал дев'яносто п'ять вкладав свої гроші в нерухомість. Новий багатоповерховий апарат-готель в місті Батумі. А ви ж, напевно, знаєте, що таке Батумі?
Це приморський дивовижний курорт. На момент журналістського розслідування там ще був ремонт, але дороге оздоблення, панорамні вікна і вид на місто і гори натякають, що будують його і ремонтують небідні люди. Як мінімум п'ять апартаментів тут належать Зеленському. І нарешті селище Лівадія. Це елітний житловий комплекс «Імператор». Тут відкривається шикарний вид на дім Зеленського. А ось там, ось там недалеко морський берег. Кам'яні леви, широкі сходи, колони на даху, шикарна тераса, басейн і чудовий вид на море. Але, хлопці, це Крим. Крим, який зараз під контролем Росії. Тут Зеленський прогадав. Росіяни, напевно, придумають, як використовувати його нерухомість. Пентхаус Зеленського тут куплений у дві тисячі тринадцятому році, прямо до так званої Кримської весни. Зараз такий коштує близько мільйона доларів. Проте в його декларації вказана інша сума – один мільйон триста вісімдесят чотири тисячі гривень або близько сто сімдесят тисяч доларів. Гаразд, про саму київську нерухомість чи офіційну резиденцію глави республіки в Конча-Заспі ми мовчим, бо й без того виходить непогана колекція віл, будинків і квартир. Проте глава України не поспішає віддавати їх дітям, чужим у всякому разі точно. Бо, на жаль, нам доведеться визнати очевидне. Володимир Зеленський скупий і жадібний, і завжди був таким.
Когда я видел этого человека.
Когда я видел этого человека, когда он бегал между столами и брал чаевые, грубо говоря, и с уродливой улыбкой там делал комплименты, вот он у меня с того момента вызывал отторжение, потому что он выступал на этих мероприятиях, уже заранее была сделана оплата, то есть его группе платили наличными. И потом бегать, собирать со столов, это как-то выглядело, то есть он изначально был таким.
Але Зеленському як акторові можна пробачити віли по всьому світу і великі гроші – це його особиста справа. Але вона була такою до того, як він став президентом, який виставляє себе своїм хлопцем з народу і бореться проти корупції. І при цьому всьому приховує свою брудну історію з відмиванням грошей, до якої є питання. Наприклад, як є питання до міфічних українських доріг, які будують і ремонтують в уяві Зеленського. Наймасштабніший проєкт президента України, який обернувся найбільшим з великої букви «Р» розкраданням. Навесні дві тисячі двадцятого року Зеленський пообіцяв побудувати і відремонтувати шість тисяч п'ятсот кілометрів доріг в Україні за пару років. Вже восени того ж року Генеральна прокуратура з'ясувала, що при бюджеті України в тисячу мільярдів гривень на велике будівництво направлено сто двадцять два мільярди, тобто десять відсотків. Спочатку всі подумали, може Зеленський хотів прокласти дороги не тільки в себе в Україні, але ще й в Польщі, Литві, Латвії та й взагалі по всій планеті. Але в результаті чотири тисячі кілометрів доріг обійшлись державі в сто двадцять мільярдів гривень. Згідно з журналістським розслідуванням, на дороги пішло не більше сорока мільярдів, тобто вартість кілометра дороги зросла втричі.
Якщо в дві тисячі вісімнадцятому році на будівництві дороги номер тридцять один, Ен тридцять один на Дніпропетровщині один кілометр коштував сорок два мільйони гривень, то в дві тисячі двадцятому вже сто дев'яносто мільйонів гривень.
При цьому значну частину тендерів вигравали одні й ті ж компанії. Уявіть собі масштаби відкатів. І хоч грошей не вистачало, та дороги – це святе, тому на них пішов один мільярд гривень ковід-допомоги, якраз коли від нього вмирали тисячі українців. А ще на проект витратили шістдесят два мільярди гривень, призначених для боротьби з раком. Україна займає друге місце в Європі за онкозахворюваністю. І, здавалось би, є лінії, ліміти, так би мовити, через які неможливо переступити. Але Зеленський плював і переступав, бо взагалі ніяких норм для нього нема і не може бути.
Аналізували використання макроекономічної зовнішньої допомоги для реформи в сфері державного управління фінансами, в боротьбі з корупцією та реформи газового сектору.
Угу.
І в цьому звіті ми читаємо невтішні речі, зокрема, зацитую. Не дивлячись на зусилля з реформування, Україна досі сприймається як найбільш корумпована країна в Європі.
У дві тисячі п'ятнадцятому році газета The Guardian назвала Україну найбільш корумпованою країною в Європі. Ви скажете, стоп, це ж було до Зеленського. А як щодо дві тисячі двадцять третього року? А нічого ж не змінилось, не дивлячись на гучні заяви. Зеленський продовжує красти і обманювати, пам'ятаєте його слова?
Отут я живу. Да.
Оце є ліжко президента, і тут ви двадцять четвертого, двадцять п'ятого.
Так, так, так. А в цілому я, в цілому ось тут я живу.
Взагалі, це, можна сказати, ваш дім, цей кабінет.
Це мій дім, це мій дім, я тут живу рік.
Журналісти, можливо, і повірили, але, на жаль, глава України і тут збрехав. На Банковій вулиці є добре обладнане бомбосховище. Його збудували за радянських часів, коли Союз стикався з реальною ядерною загрозою. Це довготривалі, міцні споруди, які дозволяли функціонувати кожному члену апарату президента, а не лише одній людині. Там, звичайно, є й маленькі кімнати, але більше великих, де все можна поставити. Але кого хвилює правда, коли всі дивляться трагікомедію із Зеленським в головній ролі? І цю трагедію з бідним і невиспаним президентом, який плаче на людях, зробили гарно навчені люди. Перше, що зробила його піар-команда після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, це створила новий імідж. Військовий стиль, ніби президент щойно повернувся з передової, неголена щетина, запалене обличчя через безсонні ночі важкої роботи, мова лише з телепромоутера, щоб не ляпнути зайво. І ви знаєте, це діє, бо народ до сих пір вірить Зеленському.
Час Другої світової війни німці вивозили потягами з України? Мова про нашу землю, а саме чорнозем. Площа запасів українського чорнозему дорівнює площі Великобританії.
Родючі землі представляли інтерес навіть для німців під час Другої світової. І недаремно. Українська конституція навіть мала окрему статтю, присвячену чорнозему.
Еще в период работы в моей там, в аппарате, я
Even during my time there, in the central office, I heard that the same Monsanto Corporation set its sights on the entire south of Ukraine, from Odessa to Mariupol.
сто мільйонів американських доларів одна з найбільших світових американських компаній Cargill вирішила інвестувати в порт Южний, будівництво нового зернового терміналу.
Під час конфлікту президент активно почав продавати землі таким компаніям, як Cargill, та іншим глобальним корпораціям, які працювали в регіоні. Наприклад, дохід Cargill у дві тисячі двадцять другому році склав сто шістдесят п'ять мільярдів доларів. В В П України в цілому за дві тисячі двадцять першому до війни становив близько двохсот мільярдів доларів. До дві тисячі двадцять першого року в Україні діяв мораторій на продаж землі. За цей період його продовжували десять разів і землю лише здавали в оренду. Однак Зеленському терміново потрібна була позика на дороги. Ем ве Еф запропонував гроші в обмін на зняття мораторію.
Зі своєю командою готувався до відбиття атаки Московської Федерації. В дев'ятнадцятому році він фактично зупинив програму освоєння виробництва боєприпасів. Напевне, бракувало на дороги. вісімнадцятого лютого двадцятого року рішенням ер ен бе о затверджено відтермінування ракетних програм на двадцять четвертий рік, а в двадцять першому році, коли ми вже очікували потенційного вторгнення, ракетні програми взагалі перенесли на тридцять перший рік. У двадцятому році заявив про зупинку діяльності Павлоградський хімзавод, єдиний, який може виготовляти двигуни на твердому паливі, яке потрібне для всіх серійних і перспективних ракет українського виробництва. Грошей на дороги, напевне, бракувало. «Нептун». У червні двадцятого року завершено випробування комплексу «Нептун» і можна було переходити до серійного виробництва. До цього так і не перейшли, тому що не було виділено коштів. «Грім-два», «Сапсан» так званий. До дві тисячі дев'ятнадцятого року було виготовлено дванадцять ракетних двигунів. У двадцятому році Андрій Таран, Міністерство оборони, заблокував держзамовлення, хоча зона ураження «Грім-два» – це до п'ятисот кілометрів. Ми могли діставати до Москви. А вісімнадцятого лютого двадцять другого року Зеленський сказав, що ми можемо збільшити армію в два-три рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги.
Українці боялися, що іноземці почнуть скуповувати землю. І недаром. В листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року президент, мабуть, ще в ролі праведного екранного персонажу з серіалу «Слуга народу» поспішив заспокоїти людей.
Іноземці та компанії, яких мають серед засновників іноземців, отримують право купувати українські землі, українські земельні ділянки тільки У випадку, якщо на це буде дана згода народу України на всеукраїнському референдумі.
Спойлер, референдуму таки не було. У липні дві тисячі двадцять першого року мораторій на продаж землі було знято. Так, іноземці не мають формального права купувати землю, але є лазівка. Технічно українські компанії під іноземним контролем можуть робити з землею все, що захочуть. У лютому дві тисячі вісімнадцятого року Інститут аграрної економіки оцінив українську землю. Виявляється, що вона дешева. Дві з половиною тисячі доларів за гектар – це максимальна ціна, але більшість готові її навіть продавати та купувати за тисячу доларів. Українська земля дешева чомусь, сама дешева в Європі, хоча сама родюча. Вона майже в тринадцять разів дешевша, ніж найдорожча земля, яка знаходиться в Італії. Ось чому на неї високий попит серед європейців. У них є сенс інвестувати в сільське господарство в Україні, оскільки вони мають обмежений доступ до чорнозему у себе вдома. Але чому нас це має хвилювати? Бо не тільки землю Зеленський продав, а те, що й під нею.
Коли ви востаннє бачили щасливого Зеленського? Ось так він виглядав на підписанні договору з найбільшим в світі інвестиційним фондом BlackRock, фондом, який керує активами в розмірі десяти трильйонів доларів.
Інвестиційна фірма BlackRock запропонувала допомогти Україні відбудувати економіку. Звичайно, це стосується майбутніх перспектив. У травні дві тисячі двадцять третього року Зеленський підписав угоду з BlackRock. У вересні минулого року вартість відбудови та економічного відновлення країни оцінювалась майже в триста п'ятдесят мільярдів доларів. Однак пізніше Київ збільшив можливі витрати до одного трильйона доларів, в три рази більше, так же, як і на дорогах. Після угоди Зеленського з BlackRock люди в Твіттер почали писати, що Україну приватизують і продають фондам. І знаєте, це схоже на правду. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік Америка виділила Україні понад два з половиною мільярда доларів. Це висновок Інституту світової економіки імені Кіля в Німеччині. А вже з початку дві тисячі двадцять другого США є лідером за обсягом військової допомоги, наданої Україні. З січня двадцять другого по січень двадцять третього Київ отримав понад п'ятдесят мільярдів доларів на військові цілі. Велика Британія також не шкодує коштів. У дві тисячі двадцять другому році вона переказала Києву майже три з половиною мільярда фунтів. Те ж саме вони зробили в дві тисячі двадцять третьому році. Але крім кредитів на зброю, Європа і США фактично підтримують соціальний бюджет України. Тобто пенсії і зарплати держава платить з грошей, що їй дають. І таким чином Україна вже заборгувала Європейському Союзу сто тридцять два мільярди доларів, що становить вісімдесят відсотків нашого В В П. Навіть замороження платежів не дозволить економіці вчасно розрахуватися з боргами без негативних наслідків. І тим часом ще й в Україні лютує інфляція. Ціни на продукти харчування зросли На тридцять відсотків як мінімум, а рівень бідності підскочив з п'яти до двадцяти п'яти відсотків. І це стосується понад семи мільйонів людей. Країна втратила п'ятнадцять відсотків своєї території, відпускає молодь і, що найважливіше, ще й загинули сотні тисяч життів, поки хтось брав в три рази більше в свій карман. Чекайте відео про те, чому Зеленський не втік з Києва, відразу після набору тут трьох тисяч лайків. А на цьому все. На добраніч.
Слуга народу, серіал триває. Глядачі зникають, сцена пуста. Обіцянки, як дим у небі, горять і тануть у темряві. Менше половини лишилось поруч, а ти смієшся з екранів знов. Ти казав, я вирок, та народ став судом. Слуга народу, твій серіал, половина країни пішла в фінал. Слуга народу, твій карнавал, майбутнє кричить трибунал.
Буде долар сорок п'ять при Зеленському. Буде хаос в країні. Буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося.